Зараз сидимо і ззаду в тебе сад. Чому ми забуваємо, що краса навколо? Деякі відео просто де поле, там трава, маки. Люди так уподобали, там куча лайків, куча переглядів.
Так. Мені дуже дивно, що, ну, приємно, в першу чергу, що люди позитивно відреагували на ці всі відео красоти і оцінили наш погляд на цю природу нашу, на це все. Але чому кожен не може взяти телефон і зняти цю пшеницю феноменально круту, ці маки, ці краєвиди, заходи, сходи сонця? Чому не роблять відмітки своїх населених пунктів, наприклад, у нас Тетіїв, в когось там, наприклад, може бути Житомир, в когось Одеса, в когось там Харків. Без різниці. Чому це ніхто не робить? <laughs> Це мені максимально що не зрозуміло. От я взяв пеньок, він не взяв, він тут стояв. Взяли пеньок, сіли на пеньок, ззаду вид, сад, поле, краса. Сидимо, записуємо. Люди шукають якийсь подкаст студії і вся решта. Якби зараз би дощ був би на вулиці, да, окей, ну от сів, записав, повідповідав на ваші запитання.